Усім привіт! Сьогодні готую суп із сочевиці в мультиварці. Для початку нарізаю цибулю. В мультиварку на режим смаження на п'ятнадцять хвилин наливаю олії, додаю цибулю, моркву натерту на тертушці, а також нарізаю смужечками м'ясо і додаю. Через п'ятнадцять хвилин додаю нарізану картоплю, сочевицю, усі спеції, перемішую та заливаю водою. Готувати буду на режимі тушкування одну годину. Зверніть увагу, якщо у вас режим тушкування включається спочатку, не, не нагріває, а потім включає, а включає з самого початку, то тоді заливайте гарячою або бажано кип'яченою водою. За п'ятнадцять хвилин до кінця готування додаю лавровий лист, подрібнений кріп та часник. Ось і все. Дуже просто, дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайки та коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!